Всім привіт! Мене звати YUNA і ви на моєму каналі. Давно не було відео і насправді у мене й не було ідей для відео, і єдине, що я змогла придумати, це зняти вам, як проходить мій тиждень на канікулах. Це відео не буде якимсь надзвичайно цікавим, це просто моя буденність, мій іноді нудний тиждень без нічого надприроднього. Довго не доходили руки зняти щось подібне, і ще довше не доходили руки змонтувати це відео, тому я дуже рада, що я дійшла до цього і зараз монтую і озвучую це відео для вас. І ще такий фан-факт, мій тиждень почався в четвер, спитаєте чому, а я відповім, тому що я так захотіла. Не знаю, саме в понеділок в наступний у мене була цікава зустріч, тому я вирішила почати знімати це відео у четвер. Так як зараз я на дієті через проблеми зі здоров'ям, мені треба контролювати те, що я їм, і на сніданок я намагаюсь їсти щось нормальне, щоб зарядило мене енергією. І ось така тарілка в мене вийшла. Я думаю, тут все зрозуміло. Я ніколи не насилую себе тим, що змушую себе доїдати абсолютно все з тарілки, ні. Абсолютно, якщо мені щось не влізло, я спокійно це відставляю, або потім доїм, або викину, і я не буду шкодувати за це. Я вважаю це дуже правильною звичкою. За це я хочу окремо подякувати своїй мамі. Коли я не хотіла щось доїдати, вона мене ніколи не змушувала і або викидала це, або залишала на потім. Свої таблетки я п'ю тільки три рази в день, до сніданку, після сніданку і аж перед сном, тому їх не так і багато. Четверг – це останній день на тижні, коли мені потрібно на англійську, тому я швидко її зробила і сіла робити німецьку. Німецьку я вчу сама по відео в Ютубі, тому що я просто-напросто не встигаю за університетською програмою. Вона просто летить поперед батька в пекло, чесно. Потім я почала збиратись на англійську, так як мій тато на роботі і він не міг мене відвести, мені треба було зібратись заздалегідь, щоб піти на автобус. До речі, за цей тиждень я встигла вчетверте передивитись «Обіцяний Неверленд». Це просто неймовірне аніме, обов'язково раджу всім, це треба. А поки в мене була перерва на запечені яблука. На англійській я нічого не знімала, думаю, це логічно, а коли прийшла додому, почала одразу все змивати зі свого обличчя, тому що не хочу забивати свою шкіру зайвий раз. Тому що нещодавно мене обсипало від мандарин, і це просто мій біль. Я не знаю, чи здасться вам це дивним, але так, мені вісімнадцять і я веду особистий щоденник. Насправді я вела щоденники з самого дитинства, раніше просто для естетики, і мені не було що записувати туди насправді. Я просто вела його тому, що всі ведуть і це було модно. Але зараз, коли я трохи виросла, я почала його вести, тому що мені так легше проживати емоції.
І я виписую туди всі новини, те, що мене тривожить, те, що мене радує, те, що я планую зробити, але боюсь забути те, що я планувала. Тому особистий щоденник – це прям мій рятівник, і мені він дуже допомагає більше розложити свої думки по поличкам в голові. Тому що іноді я сижу і мене просто трусить всередині через те, що я просто не можу розложити свої думки в голові через постійну тривожність, що я щось забула. До цього в мене були чорні нігті, і зараз я захотіла чогось простого, тому сиділа і фарбувала їх лаком з блискітками. В мене немає якогось супер довгого догляду за шкірою, я просто мажуся нічним кремом зволожувальним та мажу свої губи бальзамом, тому що вони дуже тріскаються через холод. Потім я розчесую своє волосся, обов'язково йду пити таблетки, які треба пити перед сном, і все. На цьому мій четвер закінчується. Я знаю, буде важко повірити в те, що я знімала це відео зранку, а не вночі. А це все через те, що в мене одне єдине вікно і воно виходить на забор сусідів. Але це не відміняє того факту, що зранку я п'ю таблетки. У мене не було бажання вигадувати велосипед, тому я просто посмажила яйце, відірвала листя салату та поклала тунець. Це був весь мій сніданок. Прошу оцінити тарілку, не дивлячись на те, що вона виглядає дуже просто, вона досить збалансована. П'ятниця – це перший день у тижні, коли у мене немає англійського, тому в мене не було ніяких планів на день, і все, що я змогла собі придумати, щоб зайняти свій день, це поїхати в сам Новомосковськ, в бісерний магазинчик, щоб купити нові намистини. А поїхати туди треба було, тому що я хотіла купити намистини для подарунка подрузі, у якої було день народження двадцять першого січня. Їй виповнювалось вісімнадцять, і я хотіла зробити дуже гарний подарунок, який підкреслював би її стиль і вайб. Я поснідала, зібралася, трохи подивилася аніме і вже вийшла на зупинку. На жаль, мене в останній час укачує дуже в транспорті, але я не зважаю на це. І коли я приїхала в місто, сталося найгірше. Власниця магазина закрила його просто перед моїм носом.
Але щоб не засмучувати себе, що я не дарма мерзла, на зворотньому шляху я зайшла в А Т Б, купила собі яблук, купила собі хлібці в шоколаді і пішла додому.
Якраз це був час обіду, я поїла суп та сало, а потім їла яблука. Не скажу, що я дуже в цьому вправна, але останній місяць я викладаю додатково англійську для своїх племінників, і поки ми тільки починаємо вчити алфавіт. Так як мені не можна лактозу, ось моя щира рекомендація всім тим, кому теж її не можна. Це чудовий замінник, вони на основі соєвих бобів, тобто там взагалі немає лактози і це прям смачно. Останок вечора я провела просто переглядаючи аніме за комп'ютером, потім пішла, вмилася, помила голову, висушила її, нанесла крем на обличчя і лягла спати. Я намагалася лягти спати раніше, тому що на наступний день планувала о дев'ятій ранку поїхати у Дніпро. Але я все одно не виспалась, тому заснула в маршрутці, і я дуже здивована, як я не проспала свою зупинку. Тут я вже приїхала до Роми, і нам треба було поїхати у гуртожиток, щоб повішати ролети. Але спойлер, у нас нічого не вийшло, і ми просто поїхали додому. А не вийшло у нас тому, що ми вішали його на двосторонній скотч, а треба було просто прикрутити його саморізами. Потім я запропонувала Ромі поїхати у книгарню, тому що мені прийшла виплата дев'ятсот вісім гривень з проєкту «Є книга», і мені вже не терпілося купити нових книг. У висновку за гроші з виплат я купила тільки книгу «Ніби ми злодії». Книгу «Закоханий» я купила зі своїх власних коштів, а рожевеньку книгу – це був подарунок від Роми до моєї мами. Потім ми приїхали додому і їли те, що приготувала нам бабуся. А останок вечора дивилися «Ігру в кальмара» перший сезон, щоб зі свіжою пам'яттю подивитися другий. Так і закінчилась наша субота. Неділя – це той день, коли в мене тренування з моїми друзями. Ми зараз ставимо кавер на ITZY Imaginary Friend, тому буду чекати ваших переглядів, коли він вийде. Відео з тренування я вам не покажу, тому що це буде спойлер, але покажу те, що знову купляла дуже смачні йогурти. А залишок вечора ми провели за переглядом гри в кальмара. Наша неділя закінчилася так же швидко, як і почалася. У понеділок я встала рано, десь о сьомій, щоб о дев'ятій тридцять бути на місці з урахуванням всіх заторів на дорогах. Куди і навіщо я їхала? Зараз все розповім.
Я вчуся в університеті митної справи та фінансів, і в нас в університеті є така організація, яка називається Хваранг. На початку навчального року нам розповідали, що таке Хваранг, як туди вступити, чим ми там будемо займатися. Я цим дуже зацікавилася і вступила туди. Конкретно я вступила в культурний комітет Хварангу, який відповідає за рукоділля, майстер-класи та хендмейд. А хендмейд – це якраз те, що я люблю всією душею, і я би займалася цим все своє життя. Тому я дуже рада, що я тут і я роблю те, що я роблю. Тому зараз на відео ви можете побачити, як я проводжу майстер-клас з виготовлення такчі. Якщо ви не знаєте, що це таке, то це традиційна корейська гра, і якщо вам важко уявити, то якщо ви дивилися гру в кальмара, це ті квадратики, які кидав е, головний герой, щоб отримати гроші на початку.
한 번 더.
Якщо чесно, я не знаю, кому треба дякувати в цій ситуації, але я безмежно вдячна за те, що я можу займатися тим, що мені подобається і що мені приносить задоволення. Ми дуже гарно провели час, і після самого майстер-класу ми ще досить довго сиділи там і говорили на спільні теми. А після цього всього ми ще пішли гуляти центром міста і розійшлися аж о четвертій вечора. Після насиченого дня я порадувала себе смаколиками, і ми з Ромою поїхали до мене додому. Так як це був понеділок, по розкладу в мене були заняття з малими, і ми продовжували вчити алфавіт.
Після англійської у нас була вечеря. Ось такий в мене хліб, я його тільки дістала з морозилки. Так, фан-факт, безглютеновий хліб треба заморожувати, щоб він довше зберігався. Ми повечеряли з Ромою і пішли спати. А у вівторок зранку у мене все ж таки вийшло купити всі намистини, що я хотіла. Так, на сніданок я не вигадала нічого цікавого, тому просто їла хліб з маслом і потім заїдала все це мандаринами. Я нормально готую, тому мама мене попросила зробити суп, і все йшло добре до ось цього моменту. На щастя, морква впала на стілець, а не на підлогу, тому я її промила і нормально підсмажила. Так як ми не їмо картоплі, суп був гречаний із м'ясом курки.
У вівторок урок англійського у мене починається пізно, аж у вісімнадцять тридцять. Тому я маю достатньо часу, щоб зробити домашню роботу безпосередньо у цей день. Після уроку англійського я сіла робити прикраси для своєї подруги. За цей час я додивилася обіцяний Неверленд і почала передивлятися вже вчетверте аніме Hunter ікс Hunter. Воно одне з моїх найулюбленіших, і, якщо чесно, мені завжди дуже важко закінчувати його передивлятись, тому що я хочу почати передивлятись його знову. І насправді на момент озвучки цього фрагменту я вже передивилася Хантера, так, всі сто сорок вісім серій. Тепер ви можете уявити, наскільки я затягую монтаж і зйомку відео.
Минуло вже чотири години з моменту початку іспиту. Ми повинні.
Потім починається звичайна вечірня рутина. Вмиваюсь, наношу крем і починаю сидіти в тіктоці, поки не повипадають очі. Ранок середи знову починається з усіх моїх БАДів та вітамінів. Коли мені робили У З Д, виявилось, що у мене перетискається жовчний міхур, тому ці всі таблетки, які я п'ю за сорок хвилин до їжі, допомагають жовчі вийти. Це був другий вихідний день моєї мами, тому вона вирішила зробити оладки з яблуками. Це було дуже смачно, враховуючи те, що вона смажила їх на кокосовому маслі, вони ще дуже приємно віддавали кокосом. Рецепту не буде, бо моя мама вкидує туди все, що є в хаті, і робить все по інтуїції. Перед сніданком біжу міняти постіль, бо не міняла її дуже давно. Вибачте, це ганьба. Потім снідаю і продовжую дивитися Хантера.
Проти нас серійний убивця? Я наполягаю на тому, що.
Потім я роблю домашню на свою англійську. Це я вже їду додому після свого англійського, а це я провожу англійську своїм племінникам. На вечерю була каша з м'ясом та салатом, а потім я вирішила щось поплести з намистин, які я купила. Перед цим дуже довго шукала в Пінтересті якісь ідеї та референси, знайшла декілька штук, все з'єднала у себе в голові і вийшло те, що ви бачите у себе на екранах. Насправді це одна з моїх найулюбленіших робот саме по візуалу. Мені дуже подобається, як вона виглядає, але виконання – це просто жах. Ви не уявляєте, наскільки в мене були натерті пальці.
А ще на це намисто діяла лотерея у мене в телеграм-каналі, і, можливо, дехто з вас її пропустив. Але нічого страшного, я думаю, в майбутньому я ще буду влаштовувати такі івенти, тому підписуйтесь і не пропускайте. І прошу оцінити те, що вийшло. Мені воно дійсно дуже подобається і замовити можна у мене в телеграм-каналі. Ну, а на цьому все. Вибачте за таке нудне відео. Насправді в мене дійсно не було ідей щодо того, що знімати, але обіцяю, в майбутньому я виправлюсь. Тому дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися це відео. Буду дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, якщо, звісно, вам є що сказати. Па-па!